А вона п'є до дочки своєї. Бо знаєте, у горах є дитина і дочка.
Юрку, стань коло
Ну так.
Та ну.
мене, що ти сі шибаєш?
А тепер вона відпиває до мами своєї.
Що, назад?
Так.
Назад не йди.
Ну а тут. То якась така сім'я чи то така традиція?
Ні, ні, то така традиція.
З ким чи ні? Дай попити, ну.
Дай вам Боже, мамо, на щастя, на здоров'я.
Та її попити.
О.
Пий здорова, дочь.
Та й на здоров'я.
Ти подиви, як вона перевернула, гій, та ся
Тепер вона п'є до свого.
Ну так як ти перевертала в
пусте.
Вісім під руки, ну що
Все
школі, так
його?
лєц ти остатне казала тобі.
само. Ага.
Така, знаєте, у нас свекруха така ніжна.
О.
Така, хоч до, до... А тепер п'є до свого нареченого.
Сину,
Сину, сину, сину, ангел мій.
не лізь поперед батька у пекло.
Дай тобі, Боже, Іване, на щастя, на здоров'я.
І тепер зверніть
Ей, здорово, Марійко.
На шість.
увагу, молод... всі по разу випили, а молода вже другий тягне.
Боже.
Диви, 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 диви. На воду п'є, а де як вона, навіть сі не скривила.
Це се називає...
Бо я цяпку п'ю.
Та тобі як у пропасть іде, ти.
Видите, як зависть говорив свекрусі.
Я
Мамку.
Тепер він п'є до неї і відпиває.
Не затримуй чергу давай.
Дай тобі Боже здоров'я, Марійко.
Пий здоровий.
А, а, ну, нічого не, не вдавився, дядя тут стоїть, не.
<clears throat> Добре.
Я не можу сказати, що я.
Тепер вона п'є до своєї свекрухи. О, тихо!
Як до свекрухи? Та чекай, чоловік!
Та
Та...
Ну що це таке має бути?
Дивись, я тебе прошу. Дивись, на сек...
Що я тобі зробив? На, я тобі відкрию двері назад.
Чекай, чекай, чекай. На сек... Іди сюди, на, сек...
Що ти обідився?
на секунду, іди сюди. Дивись, сильно тако не цей. Я тобі зроблю так, що ти за це не пошкодуєш. Ти мене почув?
Да.
Ми з тобою колеги.
Ну я?
Ну.
Ну я, да.
Наговорились?
Не. Е, до свекрухи п'є свої.
Пей свою, свою горілку.
Що боїшся, так?
Файно, добре, добре.
Марійко.
Е, три рази Отче наш, тебе нечиста сила не візьме.
Чуєш, а може... Дитину, може я тебе прикрию?
<laughs> Ні, ні.
Дай прикрий, уступись.
Дай вам, Боже, на щастя, на здоров'я.
Дякую.
Вона п'є, де ти?
Та я помагаю, а я.
Ну, ти ще та помічниця, ну.
Пий, що ти?
Скора поміч, я тобі скажу.
Забираю.
І тепер нарешті свекрусі чуріє, дивіться, чуріє.
Що ти мені таке триснула? Та нормально в лій, ні? О.
То свіжий воздух тобі зараз легонько вийде, ні?
Та пей, бігом.
Дякую. Уступися. Ну що? Будь мені здоровий, синку.
<laughs>
Бери, бери.
Що мені?
А що, бери.
І тепер нарешті вона п'є до свого тесті будучого. Давай бігом, бо він вже не годен чекати.
Дай вам, Боже, на щастя, на здоров'я.
Та пий вже бігом. Будь здорова, щасливо, много літ.
А тепер дивіться, що! Юрку, я тобі обіцяв, дивись.
Ну що обіцяв, ви що?
П'є тато молодого і бере флешку і починає вже сам пити, скільки хоче і до кого схоче.
До себе! Йо!
А!